Правомочна. Роботу шістдесят п'ятої сесії оголошую відкритою. Слава Україні! Перед тим, як розпочати сесію нашу, е, у нас один наш депутат примкнув до клубу шістдесятників. Валерій Олександрович, дозвольте привітати вас. Здоров'я міцного, е, успіхів у всіх ваших починаннях в такий неважкий час, скорішого миру і спокою душевного, духовного, душевного, щоб ще довгі-довгі роки життя вам подарували життя.
Дякую. Дякую, Юрій.
Вітаю.
Дякую депутатському корпусу, дякую всім присутнім. В цей тяжкий час дійсно воно нема можливості та й бажання практично якось святкувати, якось це, щоб було на нормальному рівні. Але я думаю, що війна закінчиться, як і все погано закінчується, тому ми ще зустрінемося не один раз за столом і один одного привітаємо, і все буде добре.
Там на площаді, на вулиці отак будемо сидіти.
Дякую всім.
Ото зра- зразу я спитав, тільки хотів сказати, де і наскільки, вже він, вже він все.
Е, Шановні депутати, нам необхідно, нам необхідно утворити робочу групу, лічильна комісія, секретаріат, редакційна комісія, пропозиція по дві людини, по два депутата, якщо е, немає інших пропозицій, прохання голосувати.
Приїжджай за кабаном.
За, проти, рішення прийнято. Дякую. До лічильної групи Мартиненко Юрій Іванович, Юрій Олена Юріївна, прохання підтримати. Секретаріат Титов Сергій Вікторович, Кукса Тетяна Олександрівна, прохання підтримати. І до редакційної групи ну, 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 Котенко Віктор і Лютий Валерій Олександрович. Е, переходимо до обговорення питань порядку денного. До першого питання про внесення змін до рішення Білопільської міської ради.
Тут же порядок денний.
Порядок денний затвердити.
Я. А там змін немає.
За суботу
Е, нам необхідно затвердити порядок
Є там одна, добавить.
Веди, веди, веди секретаріат.
денний. Е, які там питання?
Виключити питання.
Е, пропозиція є виробнича необхідність включити питання про внесення
Та ні, кібер не работает. Не работает кібер.
про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми цивільного захисту населення. Ну, це таке, що дійсно необхідно. Е, якщо немає інших пропозицій, прохання затвердити порядок денний. Ставлю питання на голосування в цілому.
Це школі, школі ще.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до обговорення питань порядку денного про внесення змін до міської ради про програму фінансування забезпечення інших видатків, пов'язаних з діяльністю. Будь ласка, Юрівна у нас, Володимир Іванович, будь ласка.
Це я. А, да. Тут, шановні депутати, є пропозиція збільшити обсяг фінансування програми на двадцять тисяч на висвітлення діяльності на наших інтернет-ресурсах і газеті Білопільщина.
Білопільщина. Ну, там невеличка сума, просто що, ну, необхідно. Прохання підтримати. Е, ставлю питання.
А нема Наталії Михайлівни.
Ми поїхали десь.
Немає, не нужно їй двадцять тисяч,
Виробнича, виробнича відрядження.
Не надо,
давайте не голосувати.
Да. Ну, ну, ну.
Ну,
Дякую.
двадцять тисяч це для неї не гроші.
Та кожну сесію по двадцять і будемо.
Ну, да.
Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми підтримки Збройних сил.
І буде виїжджати на дощ.
Е,
Доповнити програму пунктом десять придбання П М М на суму сто тисяч гривень за рахунок субвенції з бюджету Близнюківської селищної територіальної громади і зменшити відповідно пункт перший придбання матеріально-технічних засобів на сто тисяч за рахунок бюджету Білопільської міської територіальної.
Дивіться, все правильно, тільки Валентина Анатоліївна.
Да.
Так може треба було спочатку нам прийняти же кошти, тоді вже їх ділити.
Кошти прийняти. Спочатку кошти прийняти.
Ні, подождіть, ми не ділимо, це програма.
А, це програма.
Програма.
Це, це програма. Все, дякую. Прохання підтримати. Це програма, тут можна.
Так, Владимир Иванович, щоб виділити кошти, треба казати навіть.
Ні, ні. Е,
Заплановано.
Запланувати, а наступний виділити.
щоб продать что-нибудь не нужно, сначала купить что-нибудь не нужно, правильно? Дякую. Е, рішення прийнято.
Для того, чтобы что-то купить, надо что-то продать.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми цивільного захисту населення. Будь ласка, Олександр Миколайович.
Шановні депутати, тут просимо внести на придбання будівельних матеріалів, на оплату послуг екскаватора збільшити і за рахунок і передбачити заходи, ну це просто е, захід заради заходу, облаштування пандусами е, бомбосховищ. Ну, такі вимоги нам треба передбачити в програмі, щоб цей був у нас був.
Ну, не на часі.
Надо лифт строить.
А?
Ні, ні, ніхто їх не буде строїти, грошей на це немає, але просто ну, в програмі, що ми виконали, прохання підтримати. Ну, якщо така формальність, просто її треба все внести.
При необхідності на руках знесеться.
Ну, да.
Або столкнеться. Або я знаю, який чоловік у підвал забігав, закрив двері за собою.
Так.
Дякую.
Про розгляд прогнозу бюджету міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Може, шляхом запитань, бо зараз прогнозувати це, самі розумієте, такі.
Шляхом запитань.
Давайте шляхом запитань.
На даний час сформовано прогноз бюджету, але
Який прогноз? Прогноз буде такий. Війна буде, буде так само, її не буде, буде по-іншому.
В тому то діло, що документ має бути, це формальність, ми зараз ніякі цифри не можемо, скажімо, опиратися, тільки щось там висасувати з пальця, грубо кажучи.
Ну так.
Тому прохання підтримати. Прогноз на двадцять шостий, тим більше двадцять восьмий рік, на три роки.
На три роки. Трьохрічна програма.
на три роки.
двадцять шість двадцять дев'ять.
При стабільності можна щось планувати, при війні. Так, е, дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Тепер е, питання про внесення змін до рішення міської ради про бюджет міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Валентина Анатоліївна, тепер із тими змінами, окрім малої виски, то окремо ми вже.
Так, до, окремо. До нас на цей період надійшли такі питання. Включити до рішення сесії субвенцію державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам два мільйони шістсот дев'ятнадцять тисяч сто. Це надійшло. Також пройшла рішення сесії Річківської територіальної громади. Тут зміна цілі призначення їхніх коштів по центру первичної медичної допомоги.
У, у нас також у нас зміна цілі призначення по міській раді. Зменшується п'ятдесят тисяч на оплату послуг з ліквідації наслідків масового обстрілу, збільшується на оплату послуг екскаватора, навантажування вантажних автомобілів, автокрана, облаштування, захисту укриття об'єктів критичної інфраструктури.
Все плюсом.
А те все було описано без змін.
Це подстанція.
Якщо питань немає, ставлю питання на голосування.
Коли ми вже, коли ми екскаватор вже купимо, щоб не платити нам за екскаватор.
Ні, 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 за що я платив за екскаватор?
Ну, щоб не виділяли на не збільшували.
Ні, це на це подстанція сто десять,
Її треба укрити.
перевести укрит, перевести пісок з Уляновки треба.
А,
Що, ну да.
ні, не просто, щоб не нанімали на екскаватор.
Ні, ні. Ні, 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 ми не нанімаємо, це просто щоб, ну, на гроші на укриття, на перевезення. Прохання підтримати, ставлю питання на голосування.
Понятно.
Е, голосуємо, так, ставлю питання на голосування. Та ні. Це що, треба ще окремо цей, так? Да?
Та ні.
Для себе.
Чи я чийсь заказ.
Дякую. Рішення прийнято. Про прийняття е, передачі міжбюджетного трансферту в бюджет, а, з бюджету Білопільської територіальної громади. Будь ласка, Ольга Анатоліївна.
Це передаємо Миколаївській територіальній громаді за рахунок освітньої субвенції оплату пед, пед, працівника, який веде предмет захист України. Ми вже таке робили. Це на друге, на друге поріччя.
Це вимоги.
Що прописано?
Якщо немає питань, прохання підтримати, ставлю питання на голосування.
На три громади, на чотири, від Бовшу Білопільського району один преподаватель захисту України.
Ні, наші є.
Як для чого?
І, і теж ж.
Зробіть це.
Дякую.
тридцять кілометрів вимога дистанційного.
Так, мене строїть цей. Хай хтось напечатає. Там перше число, чи третє число? Третє. Да, щоб це неможливо було. Дякую. Наступне запитання про списання е, комунального майна.
Надійшло листи від, е, значить, е, старости із Іскри на списання генератора, е, ну, внаслідок знищеного майна. І надійшло від лікарні нашої вторинки списати майно.
Старинки чи первинки?
А?
Вторинка, вторинка.
Вторинки лікарня, так. Всі є технічні характеристики на списання, все затверджено, висновки. Так що все є, всі документи.
Е, прохання підтримати.
А чи большого?
Ну, не голосує. Там на документі зробити реєстр на позачергову сесію.
Дякую. Про затвердження протоколу проведення електронних аукціонів з оренди комунального майна. Будь ласка,
У нас е, пройшов аукціон з оренди, це у нас е, свинарник е, по адресі Дубровського Валерія сорок шість, село Куялівка. Був один у нас е, учасник, і він е, якби вийшов переможцем. Просимо затвердити.
якщо питання немає, будь ласка, прохання підтримати, ставлю питання на голосування.
Хто ти?
А.
Терещенко Сергій Васильович.
Ну, да, я не
ФОП.
Про, дякую, рішення прийнято. Про оренду комунального майна.
Укладаємо із Сумським опять центром екстреної медичної допомоги, опять по миру п'ять у селі Воронівка.
Ось.
Воно, вони вже укладали, розгрібали, а тепер опять хочуть укласти там. І продовжуємо дію договора е, з нашими, ну, тут у нас на місці захисниками.
Угу. Понятно. Якщо немає питань, прохання підтримати. Ставлю на голосування.
Да,
Спільно.
Медведенко.
Так, дякую. Рішення прийнято. Про приймання передачі майна, будь ласка.
Да, надійшло до нас гуманітарна допомога, автомобіль Івеко, прицеп, фургон, міні-екскаватор з ківшами. Два ківша до, до нього.
І гусениці.
Ні, ну, так, так буде
Так це на
Ну,
потрібно.
мале.
а, мал, а
Надійшло з
Так це ж все ж, це ж на
Малоценко?
Німеччини, да.
А Малоценко, так.
халяву яка, наколядували. Щоб своє купити.
Малосенка ще ми її там пересчитуємо, все.
Понятно. Дивіться.
Вона там дуже її.
Наступного разу не кажіть, що надійшло до нас. Ми залучили. Це ж ніхто нам просто нічого не дає.
Ну, залучили.
Наколядували.
Розумієте?
Ва- ва- Валі документи просто дійшли, вона й каже, дійшли документи.
Да, надійшли документи.
Для того, щоб надійшло, треба, щоб у когось було в милі одне місце.
Ось, да.
Давайте ставлю питання на голосування. Це приємне рішення. Поповняється, наповнюється парк нашої техніки комунальної, дай Бог, не останній, тому голосуємо.
А що це на водоканал? Нельзя ж, він же ніде не буде, не, не може працювати, нельзя його в оренду здавати, так же?
Ні, чого не ну, в якому плані, скажіть?
Ну, послуги надавати, він не, не
Послуги надавати.
Водоканал, ні, кому?
має права.
Нам чи ні?
Ну,
Ні, а, з- ми можемо надати, внесемо зміни до статуту
Водоканал може надавати.
Наталья Васильевна,
відповідності.
Зараз, подожди, до законодавства, внесемо зміни.
Я за.
Утворимо нове этот, і на основанні узуфрукта ми передамо на закон, ну, узуфрукт, договор узуфрукта називається, передамо йому користування. Вони не мають права його в заставу ставити, не можуть этот, але продавати, використовувати мають і
Продавати. А, а використовувати надавати послуги,
Послуги мають.
все.
Да, да, звичайно.
Ну, Гавровська скачає.
Ні, ну, мають право.
Все
Юрій Олексійович, там е, Наталія Васильівна сказала за Юрій Олексійович.
Що?
Там два.
Я не голосував.
Та оце ж запись видно.
За. Напишіть.
Добавте, внесіть зміни. Про проведення земельних торгів у формі аукціону на території Білопільської міської територіальної громади. Будь ласка, Володимир Олегович.
На комісії дане питання розглядалося, виноситься на земельні торги десять земельних ділянок на території Білопільської міської ради. Комісію підтримали питання.
А там є якась ділянка, що сорок соток, ні?
сорок соток. Ні, не
Слава Богу. Е, Ні, ну там, там така, що до- дорога, просто через дорога, ну як, як дорога, ну, е, то окремо тоді.
Слава Богу.
Е, Ставлю питання на голосування. Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок.
Звернулись до нас ТОВ ВРС «Агро» щодо внесення змін до договору оренди землі, збільшення терміну дії договору оренди. І ФОП Домашенко Роман Володимирович щодо зменш- збільшення терміну дії договору та внесення змін щодо розміру орендної плати до дванадцяти відсотків.
А до дванадцяти? Треба до Добре.
На комісії розглянути.
Пита- е, Ставлю питання на голосування. Прохання підтримати. Там було чотири, так, по-моєму?
Хтось опять не голосує. Чибар, Чибар.
Ні, ну, Чибар же немає.
Зараз подивимося.
Котенко. Прийнято точно. Ні, добре, ну, голос прийнято, а, добре. Е, про... Ні, ні, це написано, що рішення прийнято, а просто могло десь не сработати.
Ну, не роз- я його розбуду.
Так. Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Розроблено десять проєктів землеустрою, затверджуємо і реєструємо право комунальної власності для подальшого виставлення на земельні торги.
Дякую, прохання підтримати. Ставлю на голосування.
Хтось із дівчат.
Хтось опять. Де комп'ютер?
Ирина Николаевна.
Опять Юрій Николаевич.
Нет.
Голосували чи ні?
Я, я за.
Что крутить?
Задумалися. Буває. Е, Про надання рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної, земельних ділянок.
На комісії питання розглядалося двадцять п'ять земельних ділянок на території Білопільської міської ради. Надаємо дозвіл на розробку проєкту для подальшого виставлення земельних ділянок.
Голосуємо, якщо немає питань. Дякую, рішення прийнято. Про надання в оренду земельної ділянки.
Про уточнення площі.
Уточнення площі.
Вже тринадцять напечатати одну сторіночку.
Ні. Про надання?
Вже ще сесія кончиться.
Про надання.
Да.
Е, Звернулось,
Так, а що ти мені кажеш?
Подожди, ну хай
звернулось ТОВ «Парус Груп» щодо надання в оренду земельної ділянки під існуючим об'єктом нерухомого майна належного числа і права власності. Ворожбянський шлях сто двадцять три.
АМПшка. Договор оренди. Їхнє майно там знаходиться.
Під заправкою А Н П.
Да.
На комісії розглядали.
Да.
Під десять відсотків. Ну це промисловість.
Там більше не дякую. Дякую. Ріш- е, Ставлю питання на голосування.
А вони роблять? Ні.
Ні.
Ні, ні. Там, скоріше за все, вроді би K P G викупили. Це було б непогано.
Ні, ну до нас вони не приїдуть, давайте.
Понятно, що вони сюди не приїдуть, но знову, щось у нас хтось гуляє.
Юрій Іванович,
Я за.
Я за.
Я теж за. Віктор Володимирович, я, тільки я встав, оце.
Рішення прийнято, помітьте, що два, два за. Е, Про,
Уточнення площі.
так, про уточнення площі та затвердження тех- е, технічної документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок та встановлення меж натурі. Це люди під своїми будинками. Прохання підтримати, ставлю на голосування.
Все, Віктор Володимирович потух.
Та ще рано йому.
Голосуй. Ні, я веду комп'ютер.
Це ж тобі не малювати, що там пальцем малювати. Що ти малюєш?
Так, дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, рішення, яке виносилось на шістдесят п'яту сесію,
Подожди, я ще не успів підписати.
розглянуті. Не забудьте, що через три дня буде позачергова сесія.
Да, да.
На цьому роботу шістдесят п'ятої сесії.
Ще що, ні, я поки підпишу.
Да нормально, зараз гімн.
Хай остануться депутати, будемо підписувати.
Так, на цьому роботу шістдесят п'ятої сесії оголошую закритою. Слава Україні! Дякую всім за роботу.